Ця війна є побоювищем двох початків – світлого і темного. Закінчення її вже близько. Та перемога можлива лише тоді, коли на київській брамі буде відновлено княжий тризуб. Ми відродились з ґрунту наскрізь напоєного кров'ю наших предків. Ми увібрали з молоком матерів стародавню любов до нашої нації, щоб стати на її чолі. І кожен з нас має пам'ятати, що ми лише посланці, які оповіщують силу великого народу українського, що кожна наша славетна дія – лише результат його кропіткої щоденної праці, жертовності і молитов.
Ой, ми були великому лісі, народили куста є зеленого клю. Народили куста є зеленого клю. Вийде господаре із нового, вийде господаре із нового. Винесе кусту, да хоч по золоту. Троїця, Троїця, Пресвятая Богородиця, посіяла льон, льон, та нехай зародить.
Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. По молитві.
Вони живуть серед нас з найстародавніших часів, в звичайних людських оселях. І там, де вони співають свої пісні, розквітають чарівні квіти.
Дітей своїх проводив показувати там, вчилися, це півник, півник каже кокос, а це мальва, це метелик. Тільки намалювала олівцем, почалась війна, і я щось ніяк не можу закінчити.
У господах їх палахкотить священний вогонь душ дідів і прадідів. Над вікнами і дверима портрети пророків та героїв. У шафах чарівні обереги роду, вимережені сорочки для милого.
Може, старенька, це бабця вишивала. Я вишивала ось цю. Шлюбна сорочка.
Споконвіку творять вони священний світ майбутнього. Вірою і красою линуть з вирію їх колядки та щедрівки. Тепло їх родинного вогнища не знає відстані, а зображення їх носять на грудях воїни.
Тут немає? Там все.
Привіт, привіт, почекай тут папарацци.
Привіт, привіт. Передай апарат.
Ой, да, привіт, рада бачити.
Взаємно.
А.
Що там? Що ви так їхали довго? Ми вас зачекались.
Куття, свічка, підсвічник, пісуар, о.
Волонтери з Хмельниччини наші всі поставили за мету, щоб ми мали тут різдвяний стіл. Ми його маємо. От, їм велика подяка за це. Дякуємо.
Дякую.
От. Ну і прошу.
Христос народився.
Славімо його!
Давай, давай, давай.
Вони стають дружинами звитяжців і вітязів, щоб захищати їх родинне багаття та дітей під час воєн та походів.
Друг Гайдамака. Для мене це питання навіть не виникає, це обов'язок.
В житті чим займаєшся?
Ну, цивільно в мене спеціальність програміст ще була до Майдану. А після Майдану очолюю Хмельницький осередок, Хмельницький обласний осередок правого сектору. В листопаді минулого року у нас почалась нарада Тризубівська, але досі з неї ніхто не повернувся.
І який би вінець, терновий чи лавровий, не приготувала доля їх коханим, вони завжди залишаються поруч у своїх квіткових.
Ми пливемо за течією, ми обираємо легший шлях. Ми всі будемо спокійно сидіти вдома, не будемо мати проблем, не будемо зриватись по ночах і кудись їхати. У нас буде спокійне життя, може навіть декого сите, може в когось не дуже сите, але спокійне. Або ми обираємо інший шлях, шлях боротьби. В цьому шляху я вам не обіцяю якихось там фінансових чи інших благ. Цього не буде. Прийдеться, що навіть і свої гроші закладати, тому скоріше всього будуть проблеми з міліцією, проблеми вдома, там, з батьками, з родиною, з дружинами. Скоріше всього, на роботі будуть проблеми. Гріх мовчати на гріх. Я вам обіцяю боротьбу, я вам обіцяю, ну, звичайно, якщо ми до цього доживемо, перемогу. Слава! Слава Україні!
Настя, тобі що? Хорошо. Кожного разу, навіть коли він дзвонить на хвилинку сказати, що все гаразд, я розумію, що треба сказати, що я тебе люблю. Це важливо, тому що ніколи не знаєш, ну, неможливо, напевне, приготуватися до найгіршого. Коли ми хочемо когось вберегти, можна малювати ось таку пташечку. А оце вербові котики, завтра йдемо святити до церкви, так? От така верба. А це що? Всі дітки люблять.
Зірочка.
Ну, майже. Це соняхи.
Краб, краб, я чорний, прийом. На зв'язку. Краб. Зараз прийде наша коробочка, то наша, я понял, прийом. По вам карандаши, пески, по вам карандаши. Уебана надо знищить, как понял, прием.
П'ять чоловік наверх.
Ответку дать можно? Говорю, да, да, ответ. Плюс, ответить оба.
Минометы кроют.
Звідки вогонь ведеться?
То снайпер, снайпер.
Плюс один, плюс один.
Все, царство небесне.
На лыжи домой, как понял, прием.
То я зацвіту, то я зацвіту яблунька Вроджу, вроджу яблунька червонобокі, червонобокі, дуже солодкі.
Собаку отвез?
Жалко ее.
Ви собаку, так?
Він її знайшов.
Я ее привозил, я тут и нашел.
А, знайшов.
Я домой ее отвез.
А як ти її відвозив хорошо?
На автобусах.
Хо-хо.
Так спокойно, я себе паспорт сделал ей.
І привів.
И, и прививки, намордник купил.
Паспорт? Як ти їй тут паспорт зробив?
За две минуты.
<laughs> Поставив, поставив печатку правого сектора.
Вот. Сейчас, сейчас, чекай. А он, кстати, а, он, он, кстати, у меня тут.
Уезжаешь как так, чтобы они не видели?
Стараюсь, да. Ну, девочки, что понятно, пока не разговаривают. Малой уже разговаривает. Постоянно то в окно смотрит. Типа, скоро папа с работы придет.
Передати привіт дружині.
Вона ж не знає, що я тут. Вона, вона думає, що я в Прикарпатті на вишколі медичному. Ну, ну що я зроблю, квиток, квиток не на той поїзд взяв. Буває. Привіт.
У мене є три доньки дуже гарні, красавиці. Старшій сімнадцять, середній шістнадцять і самий молодший моє чудо моє Настеньки п'ять років.
Що вам сниться тут, на війні?
Нічого.
Сни сняться, але не, не про війну. Діти, рідна домівка.
У меня сын растет, я не хочу, чтобы у него на, на Полтаве, чтобы такое было вот здесь. Я этого не хочу. Полтаву не отдадим. Да и вообще ничего не отдадим. Правильно? Только не снимай, хорошо?
Дівчина чекає.
Дівчина чекає. Свято вірить, що ми все-таки переможемо і обов'язково чекає живими. Всіх чекає, не тільки мене, всіх чекає живими.
Вона намагалась тебе відмовити?
Мене ніхто не може відмовити. Я вважаю, що це думка і переконання особисто кожного. І то, якщо мене би хтось хотів переконати, то людина не вірить в те, що я в себе вірю.
Там, після другої ротації ми з нею розійшлися. Ну, бо вона там був ультиматум, або я лишаюсь, ну, з нею, або я їду воювати, бо вона так не може. Вона має бути моєю опорою. Вона мене підтримує.
Тебе сколько лет?
девятнадцать.
Не берут с девятнадцати.
Ну, нет.
Значит, мама написала, что согласна, да?
Да.
Мрія твоя по закінченню війни.
Побути з сім'єю.
Під небесною блакиттю грають явори, твої очі світла казка, що не говори. І ти знов мене окрилиш у бездонну вись, добрий ангел найди, залишись.
Коли я виходила заміж за е, свого гайдамаку, він же був тоді членом Тризубу, і мені здавалося, що я розумію, що це означає. Перед весіллям він сказав, що для нього організація та Україна стоїть на першому плані. А потім вже сім'я і все решта. Спитав, чи я згідна. Я сказала, що згідна. Але, як виявилося, я не була до кінця готова до цього.
Викликаю чотири чоловіка. Це виконуючий обов'язки командира запасного сьомого запасного батальйону Івана Мирного, екс-командира батальйону Руслана Чорного, Наталію, Наталію Матвійчук, це керівник Нетішинського осередку громадської організації «Правий сектор», і мене викликають. Тюрми переповнені націоналістами. Ми заявляємо, що часи повернулися такі, як при Януковичі, навіть, можливо, ще гірші.
Будемо летіти світом, мріями нестись.
І хочу, щоб ви запам'ятали прізвища тих, яких режим внутрішньої окупації сьогодні посадив. Павленко Юрій Георгійович, розірваний портрет Порошенка. Заверуха Вікторія, Кошелюк Євген, Романюк Андрій. Справа захисників...
Не принял, повтори, Метеор. Метеор, Метеор, повтори, не принял. Идет плюс с утеса стрелкового оружия на входе. Отвечать можно?
Що, що розповідати?
Людина, яка живе во Франції, майже рік, ну рік, да, вже допомагаєте добровольчим батальйонам. І ви не військова людина. Що стало тою останньою краплею, що ви взяли от зброю до руки?
Поштовхом стало те саме те, що кому ми відправляємо. Мене молодість цих бійців вражала до, до кінчиків моїх сивих волос. Є дуже багато дуже молодих хлопців, які йдуть на смерть, а вони ще, як то кажуть, і дівчину за мізельний палець не тримали. Тому що моє покоління, воно залишає своїм нащадкам Україну не таку, яку би ми мали її залишити.
Чим ти?
Історик. Ще навчаюся.
Про що ти мрієш?
Мрію, щоб закінчилася війна перемогою.
А як ти бачиш перемогу?
Ну, я бачу зміни, зміни суспільства, зміни самих людей, щоб люди самі змінилися.
В головах відбулися зміни. Ну, по-іншому, по-іншому перемога це нічого.
Ну, можливо, відповідь проста, і всі вже казали до цього, я не ввів нічого нового. Захищати свою країну.
Я хочу бути там, де Бог. Бог зараз тут. Тут, на війні, з цими хлопцями, які захищають свою країну.
Хто дома чекає?
Жіночка, троє діточок.
Троє.
Спочатку плакали, тепер вже нормально.
Папин флаг.
То ти, ти сам склав, так?
Да, сам.
В мене в серці вдарять дзвони, заспівають солов'ї. З небом, з Богом я зцілюсь, сяйвом вишнього з тобою.
Надо молитися Богові, щоб всі татусі приїхали живими додому, живими і здоровими. І треба бути сильними, щоб перемогти.
Як блажен я піду вгору кручами ярами, буду ставить тобі храми, доки в небо не війду.
Війна кличе найкращих. І в війні завжди видно, хто є хто. Деякі мої родичі засуджували мене, що я там не плачу, не прошу і не кажу не йди. Я вам скажу, що то з великої любові. З великої любові, в першу чергу, до чоловіка.
Отак досить буде нормально так?
Так нормально.
Буду з'їжджати. Я вам ще зроблю так, як ви любите.
З'їжджай!
Війна — це не тільки якісь такі розчарування, втрати. Війна — це ще й перемоги, може маленькі, може непомітні, але перемоги. Це побратими, якесь бойове братство. Так що, ну, є, звичайно, втрати, але є і якісь здобутки.
Я буду вчити віночок плести. Знаєш, на що віночок плели дівчатка?
Чому?
Віночок – це такий оберіг.
Тут була Подоляночка
Найкраща жертва їм – пахучі трави, найбільша шана – тепло вогню. І ніякі сили не здатні здолати віру, родовідну пам'ять і волелюбний дух роду, якщо вони благословили його. Бо немає сили вищої за їх любов.
Квіточки дають обіцянку. Вони оживають, коли є їхня доля. А доля дівчинки створив Бог.
І послух одвічний. Та, а ти обіцяв любити.
Люблю.
Все, банда, все. Выходи строитесь.
Все, кажи до побачення, Стеш.
Все, все, пока-пока.
Дякую, дякуємо, що приїхали.
Все, пішли.
На другий раз приїжджайте довше.
Вже після вас, якщо ви до нас.
Добре.
Чим вина заходу сонця, холоду вночі, чим вина того, що вітер нам несе дощі, не вини все те, що було у мені колись. Добрий ангел, не йди, залишись. Добрий ангел, не йди, залишись.
Люди, чоловіки, в першу чергу, підтримайте наших хлопців. Їдьте на схід і воюйте. Це ваш обов'язок. Жінки, ви повинні бути таким тилом, щоб чоловік знав, що його дружина смажить котлети, в'яже шкарпетки і молиться. Духівники, ставайте капеланами. Моліться за наших і ваших побратимів, які там відстоюють нашу державу. У нас зараз місія основна – добитися, щоб це АТО так зване ми виграли. Тому що в час цього перемир'я вмирають щодня найкращі сини нашої нації. Нам потрібна тверда перемога. І ця перемога буде тільки тоді, коли кожен з вас зрозуміє, що наша держава тут, в кожному з нас. Подумайте добре, який сенс і яка мета вашого життя.
Знаєш, я тебе відчула крізь шкіру, краплею з неба чуєш, як листя співає, мов ліра. За
Вірою, з невірою, загнаними звірами, може, хтось та й виживе, хата до горя. Вершники проносяться, вже жита колосяться, падає за обрієм втомлена душа. Навколо нас палають небо краї, навколо нас горить земля, день настає, і ворог відступає, і майорить червоно-чорний стяг. Втопленими зорями, безнадійно хворими, йдуть у степ пророки, вмощують кістьми шлях до неба краю. Кров земля ковтає, очі виїдають лірникам вітри навколо нас, палають небо краї навколо нас, горить земля, день настає, і ворог відступає, і майорить червоно-чорний навколо нас, палають небо краї навколо нас, горить земля, день настає, і ворог відступає, і майорить червоно-чорний стяг.